Пане Бучин, що ви побачили за трагедією Каховської ГЕС і які наслідки уже зараз ви основними вбачаєте, і що буде далі?
Ну, якщо говорити так найбільш глобально, найбільш загально, то я побачив те, що агресор, наш ворог, він виявився ще більш ницим, він виявився ще більш цинічним, більш аморальним і так далі, антигуманним, я би сказав, ніж ми дотепер, напевно, вважали. І, знаєте, я, напевно, можливо, це певний такий шаблон, скажу так, але ворог не перестає нас дивувати кожен день, неприємно дивувати. Начебто, здається, куди ще далі, але все рівно йдуть якісь такі речі, які шокують і нас, і цивілізований світ. Тому, ну, це перша річ, яка, власне, мені спала на думку. Друга річ, про неї чомусь дуже мало говорять, але, ну, на моє переконання, такий жест, така дія, вона може бути свідченням того, що російська еліта і російська армія врешті-решт зрозуміла, що вони не зможуть втримати Україну. І тут діє, знаєте, принцип після мене хоч потоп. Тобто ми маємо розуміти, що Росія, її існування, її майбутнє, воно напрямо пов'язане з тим, яким буде майбутнє України. Тобто, коли Росія програє у війні, то для Росії в будь-якому випадку дуже важливо буде зробити так, щоб і Україна не демонструвала процвітання і, скажімо, ефективний демократичний, економічний і суспільний розвиток. І в даному випадку вони будуть робити, на моє переконання, все для того, щоб Україні було важче це зробити. І, власне, отакий підрив ГЕС, він може бути одним з перших кроків для того, щоб, за перепрошенням, нагадити Україні, створити купу проблем і в підсумку сповільнити можливості, збільшити ціну відновлення України, збільшити ціну допомоги, яку має Захід дати Україні і так далі. Далі інша річ, ще одна, яка мені кинулася в очі, ну це таке певне безглуздя з військової точки зору. Всі ми знаємо, що лівий берег Дніпра, він є більш низький, більш пологий.
Пологи.
Відповідно, було апріорі зрозуміло, що будь-який підрив Каховської ГЕС, він більше вдарить по тих територіях, які зараз окуповані тимчасово Росією. І тому з військової точки зору робити такий акт, ну це було певне безглуздя. І коли ми ще бачимо, що у підсумку такий акт, він призвів до того, що потонули самі росіяни, російські окупаційні війська, їхня техніка і так далі. Тобто це говорить про те, що вони або не просто не здатні зрозуміти масштабів і наслідків своїх дій, або вони просто, ну, ідіоти, які навіть елементарних речей не можуть передбачити. Ще одна річ, яка мені кинулася в очі, ну, мене, чесно кажучи, дещо здивувала, ну, така доволі квола реакція міжнародної спільноти.
Я думаю, що будь-який адекватний міжнародний інститут, міжнародні аналітики, зрештою будь-які політичні еліти зарубіжних держав, вони чітко мають розуміти, хто тривалий час контролював, власне, Каховську ГЕС, хто мав можливості там закласти вибухівку. Ми, зрештою, інформація про це вже давно якби гуляє тенетами інтернету, що ще десь в кінці минулого року була закладена вибухівка під, власне, Каховську ГЕС. І, в принципі, якби речі певною мірою очевидні, але все рівно там реакція ООН, які там вітають з Днем російської мови в день трагедії, ну, доволі квола реакція лідерів наших держав-союзників, вона теж мене певною мірою дивує, хоча, можливо, тут простежується певна обережність і бажання не зробити певних передчасних висновків. Ну і я про це десь вчора писав, мені здається, що такі дії агресора, вони тільки, знаєте, стимулюють Україну ще більше мобілізуватися, ще стати більш рішучими і ще швидше викинути агресора з нашої території. Тобто Росія, на моє переконання, стає весь час на одній й тій самій граблі. Вони всю свою історію звикли, що вони терором, залякуванням, репресіями домагаються певних поступок і домагаються певних результатів для себе позитивних. І, власне, в Україні вони постійно це намагаються робити, тероризуючи мирне населення, обстрілюючи цивільну чи енергетичну інфраструктуру і так далі. Вони, ну, ніби мали вже бачити, що це дає навпаки зворотній ефект, і вони все рівно далі в такому руслі продовжують діяти. Ну і, на моє переконання, це не мало би зашкодити нашому контрнаступу, нашій майбутній перемозі. Воно навпаки, якби, ну, принаймні на тих територіях, які затонули, має ускладнити суттєву оборону.
Пане Бучин, одразу після трагедії на Каховській ГЕС з'явилася інформація, та й зрештою десь закликали і законна влада, яка зараз знаходиться на території України, що треба бути дуже обережними в окупованих, тимчасово окупованих Енергодарі, який безпосередньо знаходиться біля Запорізької атомної електростанції. І зрештою, взагалі десь такий з'явився меседж, можливо, і помилковий. От ви скажіть, що ви думаєте про це, що таким чином Путін демонструє свою готовність до використання, можливо, вже і ядерного контексту в цій війні, і, зокрема, наскільки ви гадаєте, чи можливо підвищення ставок, в тому числі і в політичному розумінні, і, знаєте, складно про це говорити, але про те, що може статися недобре на території Запорізької атомної електростанції, зараз про це пишуть і обговорюють в інтернеті.
Ну, однозначно, власне, підрив Каховської ГЕС можна трактувати і в плані підвищення ставок у цій війні. І, власне, це підвищення, воно, очевидно, лягає в контекст того, що фактично російська армія вичерпала свій потенціал окупаційний, атакувальний потенціал на території України. Тобто ми ж фактично бачили, як розвивалися бойові дії. Тобто Росія, відійшовши, російські окупаційні війська, відійшовши з власне правобережжя Херсонщини, вони кинули ці ресурси на те, щоб спробувати захопити Донбас, Луганську і Донецьку область, і фактично півроку вони це намагалися зробити, але, ну, за окремими доволі, скажімо, сумнівними і умовними успіхами вона цього не змогла зробити. І зрозуміло, що зараз ініціатива переходить з полі бою на сторону України, і зрозуміло, що Росія, і це дуже гарно, між іншим, демонструють ті всі військові кореспонденти російські, пропагандисти, вони вже зрозуміли, що вони цю війну програли. Вони вже розуміють, що буде контрнаступ, і в них тільки питання, наскільки болючою буде ця поразка і наскільки успішним буде наш контрнаступ. І зрозуміло, що вони намагаються будь-якою ціною все-таки свою оцю поразку хоча б відтермінувати, а то й, можливо, десь зменшити масштаби. І зрозуміло, що зараз вони підірвали ГЕС, і я, власне, сьогодні на початку ефіру говорив, що Росія буде робити все для того, щоб не дати Україні стати на ноги і бути процвітаючою державою. Вона буде залишати руйнування після себе, відступаючи, втікаючи. І, власне, в даному контексті, на жаль, ми можемо говорити про те, що гіпотетично можуть бути якісь, скажімо, недобрі речі, недобрі явища і в Енергодарі, на Запорізькій атомній електростанції. Але стосовно загалом застосування ядерної зброї, я б, напевно, ну, наскільки кардинально і в такому контексті про це не говорив. Між іншим, ну, очевидно, які б не були неадекватні росіяни і російська еліта, все рівно серед них знайдуться ті, хто має розуміти, що застосування ядерної зброї буде означати кінець Росії. І, між іншим, дуже багато експертів, так званих, так липових в Росії, вони, власне, про це почали говорити, що це шкодить Росії, коли хтось починає говорити, що нам варто застосувати ядерну зброю. Я думаю, що, ну, звичайно, коли ми говоримо про неадекватних сусідів, виключати на 100% будь-що не варто. Але все-таки, на моє переконання, говорити про те, що ймовірність застосування ядерної зброї є великою, ну, вірогідною там, чи дуже вірогідною, я би не став. Я
Ядерна зброя, тактична ядерна зброя, але є ще керована, на жаль, аварія на Запорізькій АЕС.
власне, так, ну я, власне, про те говорив, що, звичайно, гіпотетично Росія може на це йти, власне, на оцю керовану атомну аварію, але, ну, я думаю, що в даному випадку ми маємо розуміти, що От говорив пан Євген, що ми граємося з Росією і ми будемо там, можливо, восени, можливо, влітку, можливо, десь пізніше. Я думаю, що все-таки ми не маємо дуже сильно затягати з тим контрнаступом, тому що це дає можливість Росії, по-перше, готуватися до нього, окопуватися, і це буде збільшувати ціну тих зусиль. А по-друге, це буде давати можливість Росії, скажімо так, моделювати і, можливо, десь призводити до тих керованих аварій. Тому я думаю, що наша влада, наша армія має діяти за таким принципом. Як тільки буде можливим, скажімо, оцей повномасштабний наступ, його треба починати, щоб не дати можливості агресору придумувати оті такі, знаєте, інші сценарії можливі для того, щоб там чи Енергодарі щось придумати, чи, можливо, зрештою, ми маємо розуміти, що у нас є багато різних промислових об'єктів на окупованих територіях, особливо на Донбасі, і тому, в принципі, в Криму так само. Тому ми маємо розуміти, що чим більше буде часу в агресора, тим більше таких потенційних керованих аварій він може придумати і, на жаль, організувати.